Вітаю всіх. Ну, звичайно, як керівник служби зайнятості буду говорити про те, що за останній рік і взагалі наші плани на майбутнє як Державної служби зайнятості. Безумовно, нашим основним завданням є працевлаштування людей. Але це не просто працевлаштування. Потрібно розуміти, який шлях має пройти людина до його працевлаштування. Якщо говорити про останній рік, в цьому році приблизно 650 тисяч людей в Україні отримують послуги служби зайнятості і близько 290 тисяч людей працевлаштовані за допомогою служби зайнятості. І це не тільки працевлаштування з підбором роботи на вакансії, які подають роботодавці. За останній рік настільки змінюється і змінилася служба зайнятості. Чому? Тому що наше основне завдання, як я кажу простими словами, ми маємо перестати бути біржею. Служба зайнятості – це не тільки про допомогу по безробіттю, не тільки про працевлаштування, це про траєкторію кар'єри кожної людини. І за останній рік дуже багато запроваджено Міністерством економіки програм, які реалізує Державна служба зайнятості і по створенню і розвитку підприємницької діяльності, і різноманітні програми навчання, про які зараз, сьогодні будемо говорити. Тому що я можу сказати? Основне завдання для нас сьогодні – це максимальне введення людей в ринок праці. Безумовно, ситуація з обліком людей, які звертаються до служби зайнятості, дуже змінилась з початком повномасштабного вторгнення. Якщо раніше кількість чоловіків-жінок у нас була майже рівна, то на сьогодні є міста, де 80% на обліку – це жінки і 20% – це чоловіки. І постає завдання того, що перенавчання жінок на, умовно кажучи, такі чоловічі професії. Хоча юридично їх майже законодавчо немає, але історично вони є. І можу розповісти декілька таких цікавих ініціатив, які на сьогодні вже працюють. Ми про це постійно говоримо. Наприклад, от вчора я була на заході по ветеранській політиці, розвитку ветеранського бізнесу. І дуже багато наших учасників поранення і так далі, вони всі кажуть, що, по-перше, важко повернутися там за 1,5 роки до роботи. І якщо вони є, наприклад, там були ті, які є роботодавцем, фізичними особами-підприємцями, вони всі кажуть про те, що наші учасники бойових дій, які повертаються після демобілізації, повірте, їм всім потрібно підвищення кваліфікації або просто пройти якийсь курс навчання, тому що за цей час, поки вони воюють, дійсно настільки переключається мозок на інше, що вони просто люди забувають про те, чим вони займались. Тому чому я кажу про траєкторію до працевлаштування? Тому що дуже багатьом людям наразі потрібне саме, я не кажу навчання з нуля, так, я кажу просто про підвищення кваліфікації і здобуття нових навичок, тому що технології змінюються на підприємствах і так далі. На мій погляд, за останній рік ті механізми, які створені, вони вже є початком до того, що нам є що запропонувати людям. Ну, наприклад, кожна людина, яка зареєстрована в службі зайнятості, вона безкоштовно може отримати в навчальних закладах в Україні і, зокрема, в наших центрах професійно-технічної освіти, отримати нову спеціалізацію або підвищити свою кваліфікацію. І в цьому році таку кваліфікацію підвищували і проходило навчання 31 тисяча людей. Плюс у нас є така можливість отримання ваучера на навчання. І якщо раніше я всім говорю, що до повномасштабного вторгнення Державна служба зайнятості за рік видавала до 1000 ваучерів людям, то в цьому році вже видано 18 тисяч ваучерів. Що таке ваучер? Це можливість навчатись. І саме, зокрема, не безробітним людям. Тобто ваучер, навпаки, отримує людина, яка не є безробітною. Раніше це були люди, які старше 45 років для підтримання конкурентоспроможності на ринку праці. З минулого року до категорії людей, які можуть отримати ваучер, ми додали внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій, люди з інвалідністю і люди, які отримали поранення під час повномасштабного вторгнення, і також звільнених з полону. І можу сказати, що дійсно попит зараз на отримання ваучера досить виріс. І з того, що ми бачимо, от, наприклад, більше 3000 ваучерів отримано по психології. На трактористи почали перенавчатись жінки за ваучером. Електрозварники також є жінки, які перенавчаються. Тобто все одно потроху змінюються, ну, стереотипи і змінюється профіль людей, які хочуть навчатись.
В цьому році ми також запровадили можливість нашим учасникам бойових дій отримати безкоштовно нову професію, спеціальність або просто підвищити кваліфікацію в наших закладах професійно-технічної освіти. Наразі їх діє 8. В нас 95 професій спеціальностей та 365 курсів різного направлення. І ми дали можливість учасникам бойових дій, незважаючи, чи мають вони статус безробітного чи ні, просто отримати таке навчання. Плюс додатково з фонду по безробіттю оплачується їх проживання під час такого навчання. Яку ми для себе ставили завдання і мету? Не провести опитування роботодавців, умовно кажучи, яке воно проводиться щорічно. Ми проводили опитування роботодавців на рівні району. І ми робили опитування з метою визначити потребу роботодавців на найближчі півроку. Ми навіть не брали категорію рік, два, три. Ми зараз виміряли, умовно кажучи, потребу роботодавців на найближчі півроку. Результати будуть, зараз вони обробляються в кінці року стосовно саме навичок. І ще раз заохочую про те, що це не тільки на рівні області, ми пішли далі до рівня районів. Але серед того, що ми вже побачили, із загальної кількості опитуваних роботодавців в наступному році, там, або півроку, 12% планують збільшувати чисельність працівників, одночасно лише 2% планують скорочення працівників. Далі по навичкам в кінці року будемо короткий звіт говорити про найближчі півроку, що кажуть роботодавці. В минулому році також був запроваджений єдиний портал вакансій. Він був запроваджений разом з Державною службою зайнятості, Міністерством економіки і передові сайти пошуку роботи. Щодня на цьому сайті облікується 230 тисяч вакансій. Ми його постійно, скажімо так, модернізуємо. І щось цікавого, тобто там зараз є опції обрання, наприклад, дистанційної роботи. Роботодавці також можуть відзначити можливість чи побажання брати на роботу людину з інвалідністю, тому що ми чудово розуміємо, що кількість людей з інвалідністю зростатиме. І насправді ми маємо теж говорити про можливості і ті, ну, як сказати, плюси для роботодавця або допомогу для роботодавця при працевлаштуванні людини з інвалідністю. По-перше, вони сплачують менший єдиний внесок. Замість 22% за працевлаштовану людину з інвалідністю вони сплачують 8,41%. По-друге, це теж те, що було запроваджено нами в цьому році. Ми запровадили таку послугу, як облаштування робочого місця. Тобто, якщо роботодавець бере на роботу людину з інвалідністю або першої, або другої групи, він має можливість, він облаштовує її робоче місце, і це не тільки про придбання спеціалізованих там меблі, техніки. От нещодавно ми облаштовували підйомник для людини на інвалідному візочку, і він отримує від фонду по безробіттю при працевлаштуванні першої групи компенсацію до 15 мінімальних заробітних плат, це 100 тисяч на сьогодні, а в наступному році це буде більше, тому що зростає мінімальна зарплата, а за другу групу 10 мінімальних заробітних плат. Можу зазначити це те, що цю програму ми тільки запровадили, буквально нещодавно. Ми зараз тільки починаємо її комунікувати і розповідати про це. На сьогодні 41 робоче місце таким чином облаштовано і 39 роботодавців взяли таку компенсацію. Можу сказати, що цей рік і наступний рік при плануванні бюджету фонду по безробіттю ми точно робимо акцент не на виплаті допомоги по безробіттю, а саме на надання допомоги роботодавцям при працевлаштуванні людей, а також допомоги людям на розвиток власної справи. Ще раз зазначу, що ми з минулого року реалізуємо компонент проекту «Є робота, саме власна справа». Вже з 1 липня минулого року видано більше 10 тисяч грантів на розвиток власної справи, а це створення майже там 20, трошки менше тисяч нових робочих місць, це сплата податків. Я можу зазначити, що от на 1 листопада по цій програмі вже сплачено 700 мільйонів податків, а профінансовано з початку дії програми майже 2 мільярди гривень. І ця програма зараз працює за новими умовами для учасників бойових дій та другого з подружжя. Для них є можливість отримання гранту в більшій сумі. І на сьогодні вже 222 учасника бойових дій отримали таку допомогу і розвивають або створюють свою власну справу. І, безумовно, те, над чим ми всі маємо працювати, це над тим, що ми маємо, як я зараз кажу всім нашим працівникам, тобто це час, це не просто про індивідуальний підхід до кожної людини, до кожного роботодавця. Саме зараз такий гаряча пора проявити себе в цьому індивідуальному підході, тому що зараз не має бути якихось шаблонів для обслуговування клієнтів. Кожній людині потрібні різні послуги для отримання своєї траєкторії. Комусь потрібна дистанційна робота, комусь, можливо, тільки робота на півдня, хтось хоче взагалі змінити свою професію. Тому зараз велику увагу служба зайнятості приділяє саме підвищення кваліфікації наших працівників, працівників Державної служби зайнятості. Окрім того, що ми беремо участь в проєкті ментального здоров'я першої леді «Ти як?», в нашій службі вже 81 наша людина, це всі люди мають психологічну освіту, вони вже сертифіковані Ізраїльською коаліцією травми і медичним корпусом міжнародним. І саме ця людина, 81 наш фахівець, вони продовжують далі каскадне навчання всіх наших працівників по Україні саме з психологічної підтримки і на робочому місці, і надання, ну, скажімо так, нових навичок при обслуговуванні наших клієнтів. Тому що дійсно зараз, і ще раз не буду повторюватись, кожній людині ми маємо надати щось відокремлене, знаєте, не тільки послугу, але і віру в те, що людина точно повернеться на ринок праці і буде отримувати достойну заробітну плату. Безумовно, викликів дуже багато. І за останніми оцінками Міжнародної організації праці, те, що до 32-го року ми там потребуватимемо 8 мільйонів додаткових робочих рук. Статистика поки що різна. Хтось говорить про 8, хтось говорить про 4, хтось про 2,3 мільйони людей. На мій погляд, безумовно, ми маємо про це говорити, і ми маємо це планувати і думати, що ми будемо робити в майбутньому, щоб не наступила ситуація, як вона наступить, і тому що вже є диспропорція, вона в нас є давно на ринку праці, і вже є дефіцит кваліфікованих кадрів, в тому числі і на сьогодні. Тому від служби зайнятості точно, що будемо робити, це популяризація навчання і навчання, як я кажу, умовно на чоловічі професії, і все інше, те, що ми можемо надати. Дякую.